Для повторного запуску сервісу СОТА необхідно перейти за посиланням sotabuh.com.ua або заходимо на офіційний сайт Medok.iz. Обираємо СОТА, вхід в СОТА. Увійти у веб-сервіс. При повторному запуску системи відкривається вікно «Вхід до системи», в якому виведено перелік сертифікатів. Оберіть будь-який сертифікат та натисніть кнопку «Далі». Введіть пароль обраного сертифікату у відповідне поле. Сервіс СОТА запущений та готовий до роботи. Весь сервіс розділений на 6 логічних частин. Панель інструментів містить кнопки, що надають швидкий доступ до найбільш популярних функцій. Наведіть мишкою на інструмент та з'явиться коротка підказка, що описує його призначення. Панель вкладок містить вкладки відкритих модулів системи. На панелі завжди присутня вкладка «Головне меню», що слугує для навігації основними модулями програми. Панель вибору звітного періоду дозволяє задавати звітний період. Навігаційна панель використовується для орієнтування по модулю. В залежності від модуля, в якому ви знаходитесь, на даній панелі доступні різні розділи. Робоча область. У цій частині сервісу відображаються всі дані, де відбувається основна робота. Панель вкладок документу. Дана панель містить інформацію про роботу з документом, його стан і властивості, результати обробки, а також показує дії, які можна провести з обраним документом.